Україні! Перед нами гравці команди ДЮСШ три один, преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Сьогоднішня гра була е, чудова. Е, суперник грав також чудово, але ми е, виявилися сильнішими і не пропустили гола.
Клас, вітаю вас. Як ваші враження, хлопці?
Ну, мені, мені сподобалось, але вони грали не так, як ми трошки. Вони грали сильно, чудово, але ми все одно краще.
Ага. Так. Як твої враження?
Ну, мої враження те, що мені сподобалася гра. Вони були активні, були швидкі, у них були деякі моменти, але вони виправляли ці моменти і, і грали дуже хорошо.
Так. Як ваші враження, хлопці?
Е, е, мені е, ігри дуже сподобалися, і мені ця подобається, і ми виграли. Вони теж старались, але вони виявилися слабшими, а ми сильнішими.
Так, як твої враження?
Гра була добра, отлично, вони теж хорошо, дуже хорошо, я би сказав, грають. Ми теж хорошо. Ну, ми однаково, але вони на чуть- на чуть-чуть от слабше грають.
Угу. Ви були на рівні, але ви трішки видались сильніші.
Да.
Зрозуміла. Так, як в цілому складається для вас цей сезон?
В цілому сезон складається добре.
Отлично, отлично.
Так.
десять из десяти.
десять із десяти. Зрозуміло. Так, приходив сьогодні вас хтось підтримати?
О, так, приходили батьки, друзі і рідні.
Да, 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 да. Друзі і мама, папа,
І мій, і мій ще один тренер,
Рідні.
Так.
мій, мій друг.
Батьки.
Так, і як вам допомагає підтримка рідних, чи важко?
Так, да. Однозначно.
Не збиває, коли вони за вас вболівають?
Ні. Ні, ні, ні.
Навпаки, мотивує, так?
Да.
Зрозуміла. Кому присвячити сьогоднішню перемогу?
Нам.
Перемогу присвячуємо нам
Моєму
Батькам.
і присвячуємо нам і команді, і супернику.
Батькам. Батькам. Моєму папу.
Твоєму папі.
Да, бо він на війні.
Батькам.
Ой, круто! Передайте всі привіт своїм батькам. Уху! Їм буде дуже приємно. Так. Як сьогодні взагалі е, гра? Як вийшло забити два голи? Розкажіть.
Спочатку на перший тайм ми намагалися забити гол, але е, наші,
Багато реалізували багато моментів.
наші, нере, наші моменти не реалізовані були.
Так.
Потім в другому таймі ми зібралися, більше, більше грали в пас і забили гол.
Так. Так, зрозуміло. Ти щось хотів доповнити, кажи.
Ну, ми, ми спочатку ми хотіли теж забити голи, але нам не вийшло.
Кажіть.
Ми реалізували, реалізували, реалізували. І на другий тайм ми Перший наконець-то гол. Потім е, ми так і е, цей же раз реалізували, реалізували і реалізували. І потім е, другий гол забили.
Так, круто. Як забив гол? Забили гол.
Ми сьогодні забили гол у другому таймі. Два голи.
Так, так.
Два. Тому що ми зібралися і зробили все для того, щоб забити.
Так. Виконали всі настанови тренера, розіграли моменти, всі були, зрозуміло.
Да, да.
Так, тепер ти як воротар, до тебе була сьогодні найбільша атака. Вдавалося пробиратись з суперниками чи, чи ні?
Отлично, що отлично стояв.
Отлично відстояв, так. Як взагалі складно було?
Ні.
Сподобалось?
М, Да.
Хороша гра. Так. Як, розкажи, вийшло забити голи?
Ну, голи були. Якось в першому таймі у нас було дуже багато моментів, але ніхто ніякий не забив. А в другому таймі у нас вийшло вже якось лучше це все. В другому таймі. Ну, і грали, мені кажеться, ми все одно лучше в першому. Но в другому ми забили два і їх вигнати, там виходи сам на сам.
Угу. Угу.
Були, ну, оцей пацанчик все зловив.
Все, вітаю вас, хлопці. Я бажаю вам перемоги, щоб у вас всі моменти були реалізовані і щоб все вдавалося. Дякую вам, хлопці.